У Чернігові на дорогах уже розпочався ямковий ремонт, зокрема на проспекті Левка Лук'яненка та Вокзальній площі. Про це на щотижневій нараді в міській раді повідомив виконувач обов'язків чернігівського міського голови Олександр Ломако.
У нас розпорядником коштів визначено комунальне підприємство КТП АТП, ну, КП АТП 2528, і вони всі процедури провели. І, в принципі, вчора розпочали гаряче асфальтування на окремих ділянках. Зараз їх буде більше.
На поточний ремонт у місті цього року виділили 173 мільйони гривень і планують його розпочати вже з перших дат травня.
Десь третина, мабуть, того, що було б треба по-хорошому направити. Але ми не можемо, тому що у нас коштів більше нема. Тому і зрозуміло, що по пріоритетам, ну, ми робимо тільки там, де найгірші дороги. Любецьку ми плануємо почати на початку травня робити, і треба внести проєкт рішення про продовження перекриття до 30 травня. Я думаю, що якщо все буде добре з погодніми умовами і ніхто не буде заважати, до 30 травня, перше число червня Любецьку мають завершити і відкрити, це трошки зменшить навантаження.
Наступного місяця планують розпочати ремонт і по вулиці Мазепи. Він обійдеться місту в 53 мільйони гривень. Зокрема, буде відремонтована ділянка від кругу на Шерстянку та включно з кругом на виїзді з міста. Орієнтовно ремонт займе 3 місяці.
Ну, там більше роботи, там бордюр треба замінити з двох сторін, ну, потім фрезування зробити, да, фрезування, зрізати повністю по всій території Мазепи, зрізати повністю нижні, ну, то, що лишилося там від покриття, а потім без перекриття руху ми спробуємо, щоб по полосі і частинами робити, без перекриття руху.
Проте на перехресті вулиці Мазепи та Музичної ремонт не зможуть розпочати, поки не завершать там заміну водогону та каналізаційні роботи. Проблемними наразі залишаються багатоповерхові будинки, які постраждали внаслідок війни. Там у складних умовах продовжують жити люди. Зокрема, на нараді йшлося про будинок по вулиці Шевченка, 246А.
У нас є кошти на один з найбільш проблемних будинків, це Шевченка 246А. Там треба три ліфта, наскільки мені відомо, поміняти.
Там треба покрівлю міняти.
Там дах, ну так а що ви чекаєте?
Винних традиційно знайшли в Чернігівській міській військовій адміністрації.
Те, що ви не розпочали, це вже, я вважаю, ну, проблемне питання. Якщо ми за перший квартал не розпочали тендерних процедур хоча б, це вже проблемне питання. Значить, що ви чекаєте? Не погоджує військова адміністрація, дайте документи, покажи, що не погоджує, поясніть людям, в чому там питання. Або треба збиратися з ними спілкуватися.
Там покрівля в першу чергу, Потім три ліфти і безпосередньо мережі, які знаходяться в підвалі.
Якщо проєкт вже готовий, вам тиждень на доповідь по, ну, чіткий по цьому будинку. Так само, ну, Мазепи, там, я так розумію, тільки утеплення залишилося зробити, хоча проїдьте на Мазепи, подивіться, що там потрібно доробити.
Також на нараді анонсували нові поліцейські опорні пункти.
Ми розмовляли з керівником міської поліції, значить, щоб це були віддалені від центру, в першу чергу, райони, де більший рівень ну, потенційної злочинності. Це Льотна, це Масани, це Шерстянка, ну, Льотна, Масани, Шерстянка, це Грушевського 167А, це такий теж, ну, досить віддалений пункт, тому що зараз у людей, ну, це потрібна історія, зараз у людей багато зброї на руках і багато психічного такого стану, коли різні злочини відбуваються.
Насамкінець на нараді не обійшлось без традиційної критики державної влади. Зокрема, йшлося про відібране в міста ПДФО.
Перший квартал минув, звіту, куди витратили кошти там, на дрони, на зброю, ніхто не давав публічного чи не публічного, а звернень до місцевої влади більше, чим було до того, як ПДФО це вилучили. Це 100% несправедливо.